Привіт усім! Український ведучий та журналіст Дмитро Комаров вперше за тривалий час з'явився на публіці. Так, знаменитість нині уникає публічності, тому фани вже навіть встигли забити на сполох, куди ж він зник. Журналістам проекту ЖВЛ представляє вдалося поспілкуватися з Дмитром Комаровим на благодійному заході. Знаменитість розповів, що нині практично весь його час займає робота. З проектом «Світ навиворіт» ведучий побував у різних куточках України, досліджував нові місця та поспілкувався з українцями, які дійсно підкорили його серце. Плани на новий 2025 рік у Дмитра Комарова лишаються незмінними. Журналіст переконаний, що під час повномасштабної війни треба працювати наполегливо як ніколи. Ведучий готуватиме фільми та програми, аби документувати правду та факти про війну, щоб інші покоління знали історію. Моя ціль не змінюється зараз – робити максимально якісно те, що я вмію робити найкраще. Я вмію робити фільми і програми. У воєнний час це називається інформаційною зброєю навіть. Важливо фіксувати правду, фіксувати факти. Коли вони зафіксовані, це вже навіть доказ. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.